Святкування Дня Незалежності у Чернівцях розпочалося в суботу, 23 серпня. Вранці представники влади та чернівчани поклали квіти до пам'ятника Шевченку, а опісля підняли державний прапор. Під час церемонії по всьому місту розносилися звуки залпу. А після того, як прапор опинився на флагштокові, на центральній площі відбувся патріотичний флешмоб. Стяг,
Синій і золотий.
який побував у декількох європейських країнах, розгорнули поблизу ратуші. Учасники акції від малого до великого вітали країну з Днем Незалежності.
Я хотів побажати здоров'я, щастя, злагоди і миру. Добра і миру.
Щоб ми були сильними, здоровими, щасливими, щоб наша молодь побачила майбутнє, бо наша молодь – це є наше майбутнє. І цей прапор – це є наша, наша сила.
А на вулиці Узбецькій жителі Калічанки національне свято відзначили перефарбуванням закинутої будівлі.
Тут була колись вода. Коли ще їздили паровози, тут вона високо і під тиском подавалася, заправлялись паровози.
Хтось із валиком, а хтось із пензликом, мазок за мазком перетворили величезну сіру стіну на кольорову.
Ми прийняли рішення з людьми, з громадою, що ми її саме прикрасимо в жовто-блакитний колір, і це буде такий центр патріотизму нашого району.
Їх об'єднала спільна мета зробити місце, де вони живуть, кращим. Цього ж учасники акції побажали й Україні на честь 23-го Дня Незалежності.
Щоб не було більше війни, щоб усі жили в мирі і в злагоді.
Щоб нашій Україні всі заздрили, бо вона найкраща.
Жителі Калічанки впорались із розфарбуванням стіни буквально за годину.